Так, звісно, ця програма працює. Третя штурмова бригада в ТОП-5 тримається з моменту старту. Ми зараз входимо потроху, так як ми новостворений підрозділ. Ми спочатку були в ТОП-150, в ТОП-100, і зараз ми так, потроху нарощуємо зусилля, і зараз ми там в ТОП-50.
Стрімко вверх <laughs> просуваєтесь, да?
Тому потроху нарощуємо зусилля, ми розуміємо, як це зробити, і ми розуміємо, як стати саме тією безпілотною системою, яка буде просто, ну, ворог буде тремтіти від слова «КРАКЕН», як він, в принципі, і тремтить. Тому є розуміння, є стремління, тому займаємось і, в принципі, розвиваємо. Ну, якщо про Е-бали проговорити, то це, в принципі, інструмент як контролю підрозділу, то і цей плюс в тому, що за Е-бали можна купляти ті або інші засоби для війни.